Аплодує, той Філіп Кіркоров. Буде так? Давайте, ваші оплески, друзі! Мужчини, ось ви і попались. Слухайте Філіпа Кіркорова. Подобається вам? Ні? <laughs> Засоромились, зразу почервоніли мужчини. Ну нічого, друзі. Жарти жартами, але дійсно треба аплодувати, треба підтримувати наших учасників, а також треба підходити до цих скриньок і робити свій внесок, тому що ми збираємо кошти для новонароджених дітей з обласного перинатального центру. Ми збираємо кошти, що підуть на придбання медичного обладнання для відділення інтенсивної терапії для новонароджених дітей. Тому велике прохання до всіх вас, друзі, долучатись до цієї хорошої справи і пам'ятайте, що кожна ваша гривня важлива і кожна ваша гривня зробить цих маленьких новонароджених дітей набагато щасливішими. Тому давайте творити добро разом. А саме зараз зустрічайте на нашій сцені нашу наступну маленьку учасницю, яка подарує вам свою чарівну пісню. Зустрічайте на нашій сцені Вікторія Лесюк!
Сяє сонце золоте, і журавлі кличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Любові сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, та добра сповиті. Ми покладемо за мету від малий до загину, любити землю чи світу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, Браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полине, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини квіти лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полине, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини квіти лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полине, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну.
Вікторія Лесюк, друзі, ваші оплески!
Дякую.